Тільки що запустив квоку до цип'яток. Перші такі моменти, де можна зазняти і дивитися. О, кличе їх. О, підходить. Так, по черзі, бачите, підходить. Там собі сидять по теплу, там вони собі сидять. Але нічого, трошки потім я їм виключу там лампочку, вони вже будуть собі до квоки грітися. Так що поки що все добре. Так, ага, я вам хотів сказати, по скільки вилупилось. Вилупилось у нас десь дев'ятнадцять. Е, ага, вісімнадцять, вісімнадцять, так. дев'ятнадцять загинуло. Так що вісімнадцять вилупилось, з двадцяти яєць. Так що я думаю, результат дуже хороший. Все, будьте здорові. Усього найкращого вам бажаю.